А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Слухайте. Два сталкери біля схрону.
Кажуть, що в підземеллях мутантів повно повнісінько.
Перший. Як сліпі
Так, це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити.
Ще б пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня, що на видиму смерть піде.
Вітаю у наших краях. Є одна справа. Але одразу попереджаю, доведеться йти на макове поле.
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії вісімдесят шостого, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макове поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається.
Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не Сидор, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний. Ну, окрім того, який реально залізний. Давай, викладай, що там у тебе?
Ну, погляньмо, що там у тебе. Заходь іще.
Налити чогось? Чим багаті, тим і раді. Заходь, якщо що.
Тільки вчора штани почистив, знову вже цей замазав.
Ей, друзяко! Ходи сюди! Хочеш підзаробити?
Сталкере, прийом. Якщо ти на Макове зібрався, зайди, поговоримо.
Нащо ти на макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце.
Один сталкер, Мітяй, попросив йому принести родинну ікону. Вона має бути десь на маковому полі, в погребі.
Бачив я тут один погріб. Якщо потрібна інформація, можеш купити. А як з купонами скрутно, дам шанс відпрацювати. А не хочеш, сам шукай. Тільки зважай, буде важко. Я поки натрапив на цей погріб, все макове вздовж і впоперек прочесати встиг. Сумніваюся, що тобі поталанить більше.
Та я й сам впораюся.
Думаєш, що там того поля? Ну, щасти. Якщо не знайдеш погріб, заходь. Я поки що тут буду.
Хоч би все обійшлося якось. Повернемося додому, і Мітька наш.
Слухай, а нащо тобі цю ікону до Залісся тягнути? Віддай її мені, а я тобі замість неї ствол дам. Особливий. Колишній власник його явно під себе збирав. Такого в зоні більше ніде не знайдеш. Ну що, згоден?
Тримай ікону.
Добре рішення. Одразу видно, природжений сталкер. В зоні виживає той, кому власні інтереси за чужі дорожче. А за ікону не хвилюйся. Тепер вона своє місце знайде.
Хоча б раз посиджу спокійно. Без цієї стрілянини, цих переслідувань та сраних мутантів. Тихо як. А так би завжди.
Та що ж таке? Все з рук валиться. Льош, ну ти хоч допоміг.
Ніно, ну куди цілий сервіз? Він же поб'ється.
Так вкрадуть же.
Ми його цей, в погріб, до ікони.
Мітя, а ти чого туди заліз?
Швидше залазь. Ми з пацанами в хованки граємо. Хочеш зі мною ховатись?
Хочу.